Значить, сьогодні черговий огляд е, сімей. Передивлявся я вчора, обробляв щавельною кислотою. Значить, розвожу двадцять грам щавельною кислотою на одну літру теплої водички. Ну і заливаю собі таку невеличку бутилочку, з часом доливаю, коли воно тут закінчується, щоб, ну, легше з маленькою працювати. Е, обробляю бджілок щавельною кислотою, вже давно була пора це зробити, але, ну, бачите, така весна, що ніяк не доводилось обробити, то ночі холодні, то дні холодні, то дощ, вітер і різна така несприятлива погода для того, щоб працювати з щавельною кислотою. Ну, а сьогодні трошки вітряно, зранку взагалі падав дощик, погода дуже міняється у нас. Не знаю, як воно буде зараз оброблятися. Вчора я вже більшу половину своїх сімей обробив. Сьогодні пару сімей в мене залишилось. Зараз ось цю оброблю, покажу. Подивимося на рахунок меду, бо акація вже перецвіла, у нас неї практично і не було, але подивимося, хоч те, що, те, що принесли, побачимо зараз. Ну, зараз дуже багато бджоли на крушини літає. Бджілки, можливо, будуть трошки зли-, злитися, бо погода, ну, не дуже сприятлива і немає такого зараз взятку, тому вони трохи байдикують і починають нападати. Ось бачите, вже я ще не працював, нічого не робив, а бджілки вже е, нервують і починають до мене лізти. Так, відкриваю, значить, що, що по сто сорок п'ятих е, рамках, значить, всі вулики, ось ці, де з наставками я поробив, вчора я передивився. Е, щоб сказати, що бджоли почали на них працювати, то ні. Полізли на е, цей магазинний корпус, щось там ніби почали відстроювати, але дуже трошки, практично можна та й не рахувати. Ну, нема взятку. Буде взяток, зацвіте липа, вони обов'язково підуть і ті рамочки відтягнуть, і будуть медом забивати. Так що головне погода і взяток.
Зараз дивимося на цю сімейку. Ця сім'я є у мене одна із кращих на пасіці. Ну, зараз будемо дивитися, які справи в цьому вулику. Так, ну от бачите, бджоли тут небагато. Вощинку вони взагалі тут не потягнули. Ось, бачите, таке саме. Трошки, трошки, трошки щось вони ніби щось тут спробували, але вощина не відтягнута. Так що чекаємо липу. Ну і тоді вже, я думаю, бджілки мають запрацювати, бо поки, ну, голо немає. От вітер цей. Ну що, зараз буду ж якось помалу да й працювати. Зараз побачимо, що вони принесли з того, що було. Бо все одно трошки цвіла, хоч і небагато, але вже другу неділю більш-менш погода у нас, тому бджілки мають трошки щось підносити, працювати. Так, ну рамка, бачите, повністю вся в наприску. Занесли, значить, рамочка з наприском меду, але до того, щоб вони печатали на цій рамці, ще далекувато. Ставлю неї в сторону. Зараз поки бджіл на ній не обробляю, щоб, ну, їм холодно не було, поки вони, поки вони в стороні там стоять. Так, теж рамочка залита, ось. Залита, оця вже повненька. Цю рамку, я думаю, що дуже скоро вони почнуть і печатати. Ну є, бачите, трошки, трошки нектару щось несуть. Можливо, акація щось трошки і дала, хоч я ж кажу, в неї дуже-дуже небагато цвіло у нас. Так. Ну і відразу цю рамочку обробляю. Стаю за напрямку вітру. Ось так. Наступна рамочка теж з наприском, ну але вона е, набагато легша. Тут нектару небагато. І мисочки, дивлюсь, якісь по краю. Так, бджілки більш-менш спокійні.
Так, ну ця рамочка теж залита. Все залито медом. Верх трошки пустий, а ось всередина і донизу все в медові. Так, ну є, бачите, нектар трошки ця сімейка піднесла, бо по різних сім'ях різна ситуація. В деяких більше, в деяких менше. Але все одно бджілки не голодають. І плюс ще щось трошки і відкладають навіть в сторону. Рамочку обробляю, ну, перш оглядаю, тоді обробляю. Так і бджілки спокійніші, вони вже намочені. Не так агресивно вилітають з вулика і нападають на мене. Тому і працювати трошки зручніше. Ця рамочка з розплодом. Печатаний розплод. Рамку було б добре на перший корпус опустити, тому я неї зараз, напевне, відставлю в сторону. Дивлюсь, чи матки немає тут. Ні, немає. Так, відставляю в сторону, я неї поміняю з рамкою, яка знизу буде медова, я неї наверх, ну а цю з розплодом опущу на низ. Так, слідуюча рамка теж все залита, залита нектаром. Щось трошки бджілки, бачите, підносять. Хоч і взятку у нас зараз дуже-дуже мало, але десь вони щось трошки собі й знаходять. Обробляю. <coughs> О, і теж рамочка важкенька, з наприском нектару, абсолютно вся майже залита нектаром. Так що щось трохи є. Ну, слава Богу. Можливо, липа буде в цьому році гарно медоносить, то вони <coughs> доб'ють ці рамки. Будуть вони з медком. Так, крайню рамку не піднімаю, а відразу ж туди так корпус на рамку і обробляю. Так, відкриваю другий корпус. Ну, от рамочка, бачите, з нектаром. Його тут на першому корпусі небагато на цій рамці. Тому цю рамочку відставляю в сторону, я неї підніму на другий корпус, а ось ту, де з розплодом, де я казав, я неї поставлю на місце ось цієї рамки. Так, ну ця рамка вже, ясне діло, що з розплодом, гніздова.
Порядок, маточників немає. Матка сіє, повний порядок. Так, обробляю. З іншої сторони є. І поки нема вітру, ставлю всередину. Так, тут вже запечатаний розплід. Є ось мисочка, але вона, напевне, пустенька. Да, вона пустенька. Зараз на цей пішов невеличкий взяточок, то бджоли майже перестали роїтися. Хоча тут у мене в цьому році роїння і не було такого сильного, було там декілька маточників більшеньких. В один період, як була спека більше тридцяти градусів, стало їм трошки тісно, стало гаряче в вуликах, ну і бджоли зароїлися. Але дав я їм роботу, пішов ось цей взяточок і бачите, ніби справи стали кращими. Так, зараз забувся обробити цю рамочку. Передивився і вітер подув, я відразу неї ховав, поставив і не обробив. Ну нічого, зараз ось так легенько є одна сторона і так само з іншої сторони і рамочку на місце. Ось подивіться, яка рамка. Повністю, повністю, майже від планки до планки забита розплодом. Ось так має працювати гарна, здорова матка. Е, пішов взяточок, тому роїння практично немає, взяток є. Головне, щоб зараз до липи були здорові бджоли, не замучував їх цей кліщ. Ну, але зараз оброблю їх через тиждень. Я повторю цю процедуру і надіюсь, на літній період я е, з кліщом розберуся. Так, все, крайня рамочка. Я нею обробляю відразу ж на вулику, перед останню теж обробив. Все, всім дякую за перегляд. Я складаю гніздо до кучі, закриваю другий корпус, ну і біжу далі переглядати свої сім'ї, обробляти їх від кліща. Всім дякую за перегляд, до нових відео.